Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні до нас у студію завітав Сергій Пліхта, виконавчий директор відділення Національного олімпійського комітету України у Вінницькій області. Пане Сергію, мої вітання.
Добрий день.
Познайомте наших глядачів і розкажіть, чим займається відділення Національного олімпійського комітету у Вінницькій області, яка робота робиться.
Громадська організація відділення Національного олімпійського комітету України у Вінницькій області займається популяризацією олімпійських видів спорту в регіоні, залучення дітей та юнацтва та взагалі будь-яку активну молодь до спорту, популяризація здорового способу життя.
9 місяців минуло майже з того часу, коли переобрали нову команду. Що за цих 9 місяців вдалося зробити? Чим можна пишатися? Які проекти, заходи були проведені?
Так, дійсно, 9 місяців, як створена нова команда, зібрана. За цей час було проведено дуже велика кількість різних заходів, залучено близько 30 тисяч дітей з усієї області. По-перше, ми змінили нормативно-правові документи. Ми створили новий підрозділ під назвою «Виконавча дирекція», яка займається безпосередньо операційною діяльністю відділення НОК України у Вінницькій області. Розробили та оновили положення для проведення заходів, для виплати стипендій. Вишукували певний механізм співпраці з органами влади безпосередньо у Вінницькій області, в районах, в містах, в селах, ОТГ, в громадах. Започаткували певні свої проекти. Плануємо дуже багато нових форматів, щоб здивувати дітей безпосередньо, щоб надати їм, зробити спортивні свято не тільки у Вінниці, а взагалі в інших громадах.
От ви сказали дуже гарно, що не тільки у Вінниці, а й в громадах, тому що місто воно більш насичене різними заходами, різними активностями, а як щодо громад і щодо сел, які знаходяться далеко від міста, що там проводиться? Тому що ви неодноразово їздите саме по районах і саме залучаєте діток до заходів, до спорту. Які заходи проводите там?
Взагалі в нас є дуже багато делегатів у районах, які безпосередньо відповідають за проведення загальнонаціональних заходів під егідою Національного олімпійського комітету. І коли вони проводять ці заходи, вони запрошують нас. Ми залюбки їдемо. Якщо, наприклад, там немає в певних громадах нашого делегата, нашого представника, то ми залучаємо тренерів, директорів шкіл, активістів, які можуть нам допомогти організувати роботу на місці безпосередньо. А ми вже долучаємося, приїжджаємо, привозимо якісь певні подарунки, атрибутику спортивну, привозимо інвентар для проведення тих чи інших змагань, наприклад, естафети чи інші рухові активності. Залучаємо спонсорів, зберемо з собою, скажімо так, наших партнерів, наших колег-олімпійців, тому що вони залюбки завжди до нас доєднуються, до будь-яких наших активностей, до будь-яких наших ініціатив. І їдемо до діток, проводимо там майже весь день, спілкуємося з громадою, цікавимося, яка проблематика у них є, що їм необхідно. І ми бачимо, що є зворотній зв'язок від них. І саме головне, в них не вистачає, як ви правильно зазначили, у містах є інфраструктура, є куди піти дітям, є чим займатися, а в маленьких селах, маленьких громадах такого нема. І вони просто показують, як вони серед поля роблять стадіон, як вони доглядають за травою, роблять ворота і проводять різні змагання, і залучають і інших дітей з інших сел. Вони об'єднуються, спорт їх об'єднує. І ми залюбки до цього долучаємося. І взагалі я вважаю, що там є діти, і вони більш мотивовані, щоб досягати певних спортивних результатів, і їм потрібно в цьому допомогти, їх потрібно підтримувати. І, звичайно, підтримувати тренерів, тому що, знову ж таки, в Вінниці є з чого вибирати, є де навчатися, є де працювати. А в села та маленькі ОТГ повертаються тренери, які дійсно хочуть, вони воліють, вони мають бажання, вони горять душею і серцем для того, щоб їхні діти займали призові місця з певних видів спорту. Тому їх потрібно підтримувати, і до них потрібно їздити, їх чути і спілкуватися.
Саме у найвіддаленіших містечках та селах виростають олімпійські чемпіони. От як ви гадаєте, чому саме там? Ви сказали, що у них більша мотивація. З чим це пов'язано, на вашу думку? З тим вони хочуть довести щось комусь, що вони от гідні бути в центрі, бути у самому місті, або навіть і далі їздити на якісь змагання в Європу, вигравати міжнародні турніри.
Всі знають, у всьому світі знають, як українці вміють перемагати, як вони перемагають, як вони борються, як вони живуть боротьбою завжди і мають на меті тільки перемогу. І я вважаю, що в віддалених селах така ж ситуація, як і в містах, там також усі діти талановиті, просто потрібно їх розкривати. А чому чемпіони саме, як правило, скажімо так, з найвіддаленіших сел та ОТГ? Тому що, да, по-перше, в них більше вільного часу. Погодьтеся, що у Вінниці, у місті, наприклад, в тому ж самому Києві, в Одесі, діти оточені різною інфраструктурою, вони гаджетовані, скажімо так.
Їм є чим зайнятися постійно.
Їм чим зайнятися. В них навіть якщо їхати на тренування, то це займає більший проміжок часу після школи, або якщо й декілька тренувань. Тобто вони не можуть собі, скажімо так, не то що дозволити, а по часу в часові рамки, у батьків також є свої певні обов'язки, робота, і просто діти займаються одним видом спорту. А в той час, коли в маленьких ОТГ, в маленьких селах діти мають все коло себе, скажімо так, поле, або стадіон, або спортивний заклад якийсь, вони можуть туди зайти, коли захочуть, провести там скільки хочуть часу. І це перше. І друге, що вони мотивовані так, тому що вони бачать по телевізору, як, наприклад, грає збірна України по футболу. Вони хочуть там опинитися. І вони повністю весь свій час віддають тренуванням, збирають команди, активізуються, проводять певні активності, так, і витрачають на це більше часу. Потім в майбутньому вони можуть переїхати, вступити до фахових вищих навчальних закладів, таких як пединститут. Всі знаємо, що всі спортсмени, які в нас є, вони навчаються саме в пединституті на відділенні фізичного виховання. Я також зараз в даний момент навчаюсь там. Тому це їх мета, скажімо так, на певному етапі. І тому вони для цього працюють. Але, звичайно, окрім того, окрім спорту, є ще потрібно і гарно вчитися в школі, тому що це дисципліна. В спорті дисципліна дуже потрібна. Да, не завжди вистачає часу, але все одно діти стараються, вони напружено працюють над цим і знаходять час і для тренувань, і для навчань, і для того, щоб рости.
Ви говорили про те, що у кожній громаді у вас є делегат, або майже у кожній. Делегати, вони, спілкуючись з людьми, які проживають там, з дітьми, з молоддю, вони розповідають вам, з яким видом спорту ви маєте поїхати до них і розповісти вам більше, або які змагання ви маєте зробити краще, надати перевагу тим чи іншим.
Звичайно, у нас є комунікація з усіма делегатами з різних сторін, скажімо так. По-перше, ми даємо їм задачі, настанови, скидаємо їм усі положення, усю нормативно-технічну базу, щоб у них було підґрунтя для проведення правильно організованого заходу. Наприклад, ну, давайте візьмемо підняття олімпійського прапора на честь Олімпійських ігор у Парижі, які будуть в цьому влітку. У нас це певний організаційний проект під егідою Національного олімпійського комітету. Що він має собою на меті? Організація спортивного колективу, організація дітей в громаді, біля флагштоків, де одночасно піднімається і український прапор під гімн України, а після цього піднімається прапор олімпійський під олімпійський гімн.
Ми такі подібні акції проводимо регулярно на честь будь-яких спортивних заходів, які приурочені, наприклад, поїздці збірної України на юнацькі Олімпійські ігри, зимові, наприклад. На чемпіонати світу також мотивується це все, тому що збірна, якщо олімпійський вид спорту, то ми також це популяризуємо. Ось, вони отримують від нас певні подаруночки, висилаємо, нормативно-правові документи, на підставі яких вони можуть проводити. Вони йдуть до місцевої влади і кажуть: добрий день, я делегат від Національного олімпійського комітету, маю на меті в громаді провести спортивний захід, прошу вас долучитися. Звичайно, ще не було ні в кого відмов, звичайно, всі співпрацюють, допомагають з локацією, допомагають з апаратурою. І таким чином вони створюють своє свято. Так, звичайно, усі наші делегати, вони спортивні люди, тому вони знають не тільки про проблеми на місцевості, які види спорту розвинені або мають на меті розвиватися. Вони знають проблематику шкіл спортивних, вони знають проблематику кожної школи в селі, яка в них ситуація з спортивним залом. Тобто всі вони спілкуються, всі вони знають, на що звернути увагу. І, звичайно, за наш невеликий досвід, але чимале спілкування з подібними людьми, ми також вже, в принципі, знаємо, які проблеми є в громадах та безпосередньо в якій громаді який вид спорту культивується. Наприклад, якщо це візьмемо Гайсинський район, село Джулинка, у нас там дуже активна делегатка, пані Руденко. Ось, вони, до речі, за підсумками минулого року отримали третє місце за підрахунком рейтингу районів. Ось, отримали грошовий приз на придбання інвентарю спортивного. Ось, то в них культивується, наприклад, веслування. Ось, і також в них культивується кінний спорт. Вони проводять свято, у них називається День коня. Вони проводять навіть змагання, перегони на конях. Тобто це не олімпійський вид спорту, але все одно це спорт, до них з'їжджаються з різних громад. Ось, ми туди також долучаємося на підняття прапора, їздимо на змагання. Тобто,
Це дуже цікава структура, що саме делегати, які там, які знають про ту місцевість все, вони можуть це розповідати і нести це вже до керівництва вищого, яке теж буде допомагати в різних питаннях.
так. Так, звичайно. І ми намагаємося з ними спілкуватися дуже часто. Ну, взагалі, коли навіть в них самих виникає ідея створити якийсь певний спортивно-масовий захід, вони нам телефонують, запрошують нас, ми питаємо, що потрібно від нас, яка потрібна допомога.
Ось, отримаємо відповідь і сідаємо в машину і поїхали. Тобто в нас, якщо побуваєте в нас в офісі, в нас є фліпчарт, де ми записуємо у нас кожен день, і кожен день у нас якийсь захід. І ми намагаємося раз в тиждень їхати в район, де проводяться якісь змагання. Ми там проводимо свої певні заходи під назвою Do Like Olympians. Це спортивна, скажімо, рухова активність з олімпійцем. Дуже добре, що в нас є, з нами співпрацює наш чудовий друг, стипендіат Адамчук Вадим. Він є учасником перших олімпійських юнацьких ігор у Сінгапурі. Він дуже активна особистість, потужна, харизматична. Завжди долучається до наших активностей, співпрацює і сам навіть активно шукає школи у Вінниці та в районах, де можна провести подібну рухову активність, де можна розповісти дітям, що таке олімпійський вид спорту. І вони, скажімо так, дуже, дуже тепло його зустрічають. У них дуже активна комунікація. Після цього беруть автографи, фотографуються. І вони бачать дійсно атлета, який пройшов цей шлях від заняття в ДЮСШ, бігав на стадіоні, до Олімпійських ігор. Те ж саме можна сказати про Дениса Солоненка. Він зараз працює в департаменті рухової активності обласної ради. Він також олімпієць, учасник Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро по боксу. Також.
Це чудові приклади, де діти можуть відчути і поспілкуватися з людьми, і зрозуміти, що в них теж все вийде.
Так. Так, звичайно. Вони ось біля нас, і вони розказують свої історії і дають настанови, як потрібно тренуватися, чому потрібно тренуватися, на що звертати увагу. Тобто це взагалі, ну, я вважаю, це супер шанс, яким потрібно користуватися.
За 9 місяців роботи ви проробили чимало цієї роботи. Розкажіть про свою команду. Скільки людей працює? Ви вже познайомили нас з декількома. Хто це? Хто ці люди, які от творять цю історію, творять любов дітей до цього виду спорту?
Головою обласного відділення є Борзов Сергій Сергійович, він також є очільник військової адміністрації Вінниччини. Я являюсь, скажімо так, операційним керівником всього цього апарату виконавчої дирекції, виконавчий директор. Також у нас є головний спеціаліст по роботі з федерацією та асоціацією, головний фахівець з розвитку фізичної культури. На жаль, поки нема, але ми в пошуках головного фахівця з розвитку олімпійського руху на Вінниччині. Звичайно, бухгалтер. Все.
Тобто команда невеликих масштабів, але дуже потужна.
Да, ну, взагалі в офісі в нас постійно перебуває 4 людини. Тобто і взагалі заходи ми проводимо в чотирьох, іноді долучаємо, звичайно, скажімо так, наших колег, наших друзів, якщо щось потрібно, якщо вони фахові спеціалісти в цьому. Я маю на увазі організація апаратури, ведучий.
Ось. А взагалі ми самостійно. Ми самостійно і розроблюємо макети, і дизайн, самостійно організовуємо логістику, самостійно все ставимо, розвішуємо, привозимо. Тобто мультифункціональні, скажімо так.
Хоч і невелика, але дуже потужна. Кожен фахівець займається своїм напрямком.
Дійсно, команда дуже потужна, і ми, скажімо так, універсальні. У нас немає, у нас, звичайно, є посадові інструкції, але всі особистості дуже, дуже кваліфіковані в будь-якій сфері. Якщо щось не знає, то хтось то інший підкаже. Десь щось невідомо, значить, потрібно поглибити, посилити свої знання. Відкриваємо Google і <laughs> поїхали. Тобто, так, звичайно, ресурс.
Ресурси дозволяють цього часу.
І саме головне, є мотивація, є стимул, і саме головне, що ми бачимо результат нашої діяльності.
Пане Сергію, нещодавно ви повернулися з Києва, де звітували про роботу Вінницького відділення. І от саме про результати, про підсумки візиту розкажіть, про що звітували, що робили, чим дивували Київ?
Керівництво Національного олімпійського комітету зібрало керівників, очільників всіх регіональних відділень в Олімпійському домі, де була проведена семінарна рада за підсумками 2023 року. Усім делегатам були вручені ноутбуки від Національного олімпійського комітету, від Міжнародного олімпійського комітету. Також були проведені певні лекції, певні семінари за підсумками 2023 року, як працювали відділення, на що варто звернути увагу в цьому році. Також, звичайно, не без суперечок, але були озвучені критерії підрахунку рейтингу на цей рік 2024. Та, звичайно, підсумували роботу обласних відділень минулого року, за підсумками яких Вінницьке відділення зайняло друге місце. Звичайно, друге – це не перше, але в цьому році ми вибороли найбільшу кількість очок, балів за пророблену роботу. Тобто це є результатом усіх наших дій за ці, тоді ще було 7 місяців нашої роботи. І я вважаю, це чудовий результат, але є до чого прагнути, є чим займатися, скажімо так. Ми зробили роботу над помилками, знаємо, на що варто звернути увагу, і вже активно над цим працюємо.
Напевно, ще є такий плюс, що працюють спортсмени, які точно знають, заради чого вони це роблять, і точно знають про спорт, про перемогу, про дисципліну, і тому виконують всі свої обов'язки.
Так, звичайно, ми взагалі, я вважаю, що кожен українець – це спортивна людина, тому що в нас оточують дуже багато спортсменів і нам є ким пишатися.
Є до чого прагнути, скажімо так, завжди вище, сильніше. Тому так, вони всі мотивовані, ми всі працюємо задля перемоги, звичайно, для перемоги України.
Спілкуючись з регіональними відділами Національного олімпійського комітету, як можна оцінити рівень підготовки українських спортсменів до літніх Олімпійських ігрів, які відбудуться вже цього року?
Зараз ведеться активна робота по виборюванню ліцензій на Олімпійські ігри. Звичайно, є до чого прагнути. Ну, особливо Вінниця пишається поки що однією ліцензією. Це пан Даниленко, представник Вінниччини. Також у нас є наше сподівання усі покладені на Романа Кокошко, легкоатлета. Він лідер збірної України по штовханню ядра. Зараз, на жаль, він травмований, але є всі шанси та всі можливості, щоб він потрапив як представник Вінницької області на Олімпіаду. Я вважаю, що, на жаль, все впирається зараз звичайно, у повномасштабну війну, де руйнується інфраструктура, де, на жаль, гинуть спортсмени, атлети. Тому я вважаю, що це велика, колосальна робота тренерів та спортсменів, атлетів, які намагаються вибороти ліцензії на Олімпіаду для того, щоб донести світу, що українська нація, вона бореться, вона змагається, вона сильна та вмотивована. Як сказав пан президент Зеленський, спорт – це найвищий рівень прояву патріотизму. Тому чим більше наших легкоатлетів буде перемагати на рівні світовому, європейському та олімпійському, і під час популяризації України у світі буде показувати та розказувати про проблеми, які в нас є, як нас, скажімо так, бомблять, як гинуть діти, як гинуть спортсмени, як руйнується інфраструктура спортивна, яка була роками напрацьована. Тому я вважаю, що ще в нас все попереду і олімпійських ліцензій буде набагато більше.
Продовжуючи тему змагань, днями завершився футбольний турнір «Кубок восьми». Розкажіть, яка була головна мета цього турніру?
Головною метою це популяризація футболу як олімпійського виду спорту та підтримка збірної України по футболу, яка виборола ліцензії на участь у Олімпіаді. Це перша в історії така подія. І ми захотіли її відзначити, що це перша подія в історії України. Такого формату турніру під такою егідою ще не було. Це перші дебютанти, скажімо так, які це в реальність Сотворили на українській мові, як це правильно говорити. Ось, та на якій мові би це не сказало, взагалі турнір відбувся, і до нас приїхали, долучилися команди не тільки з Вінниці, але й з України, команди, представники Житомира, представники Хмельницького, представники Кременчуга. Дітки 2013 року, їм по 10 років, але вони вже атлети, вони вже грають в футбол досить довго і на досить пристойному рівні. І дуже приємно було спостерігати ці 2 дні запеклі бої, запеклі перегони між лідерами за набрані кількості очок, за різницю м'ячів. Тобто вони дійсно, дійсно показали рівень, і ми дуже задоволені, що на такому високому рівні команди підійшли до цього турніру і тим самим підтримали, скажімо так, збірну України, показали, що вони також мають своїх лідерів, мають своїх улюбленців в команді. В цей турнір ми проводили за підтримки Асоціації футболу Вінницької області. Вони організували суддівську колегію, вони слідкували, щоб все було в рамках правил, щоб все було в рамках регламенту. Дуже їм за це дякую. Та Гатаулін Ігор Федорович, він є головою футбольної асоціації Вінниччини. Він був безпосередньо з командою збірної України у Польщі на матчі, і в роздягальні вони підписали 8 футболок збірної України. Миколенко, Судаков та Мудрик поставили свої підписи на 8 футболках. Ігор Федорович їх привіз до Вінниці, і ми нагородили найкращих футболістів з кожної команди. Тобто кращий гравець команди отримав іменну нагороду, отримав подарунки, сувеніри від обласного відділення НОК та супер, я вважаю, супер подарунок для дитини на все життя. Це футболка з автографом Конора.
Вони, напевно, були найбільш задоволені саме цими подарунками. Я б дуже хотіла підписану футболку від Миколенка чи Мудрика.
Так, вони були, по-перше, це був сюрприз, це була, ну, визначальна подія, я думаю, для гравців. І я вважаю, що це дуже суперовий мотиватор для них, щоб колись з ними зіграти на одному полі.
Учасники залишились в захваті, хто здобув перемогу.
Перемогла команда Джуніор Вінниця. В фіналі вона слиснулася з Прем'єр-Нивою з Вінниці, тобто два представники Вінниччини змагалися за фінал. Скажімо так, це два запеклих таких суперника, які постійно на кожному турнірі, коли де вони грають, можна просто дивитися цю видовищну гру, захоплюватися. Діти викладаються по максимуму, але зрештою Джуніор переміг і виборов головний приз 8 тисяч гривень, іменні нагороди, кубок, перший кубок розіграний, та сувенірну продукцію та дарунки від обласного відділення та обласної федерації, Асоціації футболу.
Ну і наостанок поділіться планами, які заходи плануєте проводити навесні цього року.
Навесні цього року планується безліч заходів, звичайно, які будуть популяризувати олімпійські види спорту, здоровий спосіб життя. В рамках всеукраїнських заходів від Національного олімпійського комітету ми проводимо олімпійську лабораторію, ми проводимо Do Like Olympians, рухову активність. В нас зараз є на меті проведення місцевого етапу олімпійського лелеченя. Це щорічний турнір, який ми в минулому році провели в вересні одразу три етапи. В цьому році ми більш детально підійшли до цього турніру і проводимо його не так активно, але з більшою, скажімо так, кількістю команд, щоб чим побільше дітей були залучені до цього. Також є на меті проведення ще наступного туру турніру з плавання на призи відділення НОК. Вже напевно, що це буде у Жмеринці, у Жмеринській громаді. До цього перший етап ми провели в Могилів Подільському, в чудовому басейні, побудованому завдяки великому будівництву. Звичайно, долучаємося до будь-яких активностей, які нам пропонують федерації. Завжди їх дуже багато. І думаю, що цю весну ми дуже активно проведемо і будуємо плани вже на літо, на осінь і на зиму.
Пам'ятаємо, якою була активна осінь 2023 року, і думаємо, що і весна буде такою ж активною. Я дякую вам. Бажаю вам перемоги у всіх ваших починаннях, здійснення ваших планів і бажаю перемоги усім нам.
Дуже дякую, дуже приємно було поспілкуватися з вами. Дякую за гарні питання. Сподіваюся, ще побачимося і будемо підбивати підсумки, як наша збірна України зіграла на Олімпійських іграх. Дякую.
Нагадаю нашим глядачам, що у нас у гостях був Сергій Пліхта, виконавчий директор відділення Національного олімпійського комітету України у Вінницькій області.